Першою точкою, де фокусується увага глядача, є сама інфанта. І на неї падає світло, і саме її оця біла щока, яка була перемальована, вона привертає увагу. Тут інфанта та меніни, які розташовані навколо неї, та карлики, вони є найбільш анімованими, тобто вони мають експресію, вони передані в найбільш точних деталях, та, безперечно, вони займають перший реєстр. В наступному реєстрі розташований сам Веласкес, а також служниця та охоронець. Ми можемо побачити, що вони, хоча і прописані достатньо детально, але вже не настільки, як оці фігури першого плану. Тобто для них Веласкес однозначно використовує менше штрихів та прописує їх у менших деталях. І його власний автопортрет, він також належить до цього реєстра. Тобто Веласкес не пише себе на першому плані, попри те, що, безперечно, його автопортрет є однією з фокальних точок. Тобто цікаво, що кожен з цих трьох планів має ту точку, де має сфокусувати свою увагу глядач.